Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Дорогі у Христі, брати і сестри, щиро вітаємо вас із святом Нового року дві тисячі двадцять шостого року. І сьогодні так маємо нагоду також святкувати кілька свят. Це важливе, найважливіше, але поряд з тим так само святкуємо сьогодні святого Василія Великого і також, хто має ім'я Василь, Василина, святкує сьогодні іменини, сьогодні моляться, дякують Богові і за дар цього славного імені і покровителів своїх, і покровителя святого Василія Великого. Також і ми молимося за тих знайомих наших, хто має це ім'я, щоб їм так само свою увагу приділити в цей день їхніх іменин. Хтось привітав вже чи вітає сьогоднішніх іменинників. Окрім того, так само ще є перший четвер сьогодні, і також традиційно на нашій парафії є та молитва за оздоровлення, то також сьогодні просимо, звертаємося до блаженного священномученика Миколая Чарнецького з нашими проханнями, про які просимо. І так якось є, одним словом, багато подій сьогодні співпало на цей день. <clears throat> Так, і десь літургійно, богословсько сьогодні церква звертає нашу увагу все-таки на то свято обрізання і найменування Господа нашого Ісуса Христа, коли, як ми чуємо, говорить євангелист Лука, як сповнилось вісім днів, коли мали обрізати хлоп'ятко, назвали його ім'ям Ісус, що був, що дав був ангел перше, ніж воно зачалося в лоні. І е, так, якщо е, роздумаємо і вивчимо трошки ближче то питання, традицію обрізання, то десь можемо побачити, що в ній через цю єврейську традицію Так само, може, інших народів деяких є ця, була, є ця традиція. Людина намагається якось так присвятити себе чи свої, свої, най, найцінніше, що є, свою дитину Богові. Так, і це є свого роду так само такий обряд посвячення Богові, так, і також десь то визнання і прийняття того, що, що я приналежу Богові, чи так само батьки, що моя дитина належить Богові. Так, є то такий обряд, який виражає, може, цей зміст, і також це прагнення таке людське, звичайно, не знаю, наскільки Бог цього вимагає, чи хоче, чи ми часом можемо подумати, що Бог такий жорстокий, хоче, щоб людина так себе такі робила жертви себе, але насправді так само це є ініціатива, можна сказати, більше, напевно, скоріше людська. Так, хоч Авраам, звичайно, Бог сказав Авраамові запровадити цей обряд, але, звичайно, Авраам перед тим хотів якось посвятити себе Богові, якось показати, що, що і якось видимим знаком, що він віддає своє життя, навіть то, що є десь найцінніше, своє тіло, якби Богові, і присвячує себе Богові. Також десь в нас в християнській традиції, можливо, щось подібне відбувається так само, дещо інше, звичайно, але так само, якщо можна прирівняти святу тайну хрещення, на якій так само дитину приносять до храму Божого і також її немовби віддають Богові, і її охрещують, і так само це несе той, такий подібний зміст та посвячення Богові. Також в різних обставинах нашого життя, чи нас самих, чи, може, наших знайомих, ми можемо бути свідками, чи пригадати собі, що, що є моменти, коли ми хочемо щось Богові віддати свого, Ми хочемо віддати якусь жертву зробити Богові, так? Чи хотіли в якихось моментах нашого життя, чи, можливо, наші рідні, близькі люди так чинили, так. І це, це має місце в нашому такому житті, звичайному, досить нам знайома справа, коли ми щось хочемо віддати Богові, коли робимо якісь постанови, від чогось відмовляємося, так, і це робимо, можливо, з вдячності, так, коли відчуваємо, що Бог допоміг нам, і ми десь хочемо е, сказати Богові: я тобі віддаю, Господи, е, моє життя, я буду старатися щось робити, те і те зроблю в моєму житті задля, задля того, з вдячності за те, за те, що ти мені зробив. Або хтось, просячи, заносячи свою молитву до Бога, каже: Господи, якщо ти мені допоможеш, якщо ти мене порятуєш, то я е, буду виконувати це і це. Знаю одного чоловіка, який вже був військовий, і він потрапив в дуже складну ситуацію на, недалеко від лінії зіткнення, і була велика загроза, що він може загинути. Він сказав, що Господи, якщо ти мене врятуєш, то я не буду вживати алкоголю. Так, так десь і справді там досить така відбулася досить така аварія в тій машині, де вони їхали, вона перевернулася і то кілька разів, і там і зімнялася, але він залишився живий, і він так вже сказав, що після того я вже там, не знаю, здається, десять років чи щось, я чув таке свідчення, не вживаю алкоголю, бо я обіцяв Богові, що я не буду цього робити, якщо він мене врятує в тих обставинах. Я так вже в деталях не розказ-, не розказую, але знаємо, таких випадків є і бувають, і е, так, звичайно, е, це гарно, що, е, що є така ініціатива, таке бажання пробуджується в наші, в наші серця, дійсно щось Богові постановити і щось старатися виконувати. І бачимо, що так само і <clears throat> в сьогоднішньому святі ми бачимо, як Ісус, Божий Син, але який прийняв тіло і став людиною, він так само е, піддається цьому обрядові, е, по, по, і е, так само якби визнає себе, як людина віддає себе Богові, своє життя Богові віддає Ісус, так, десь приймаючи той обряд обрізання. І, властиво, як ми вже згадували, так само можемо пригадати, що кожен із нас в певній більшій чи меншій мірі щось такого, через щось таке проходив. І, властиво, так само можемо при цій нагоді пригадати собі, що в деякій мірі ми посвятилися в чомусь Богові, що, як я говорив вже в першу чергу, на святій тайні хрещення, коли, так, коли нас похрестили, навіть апостол Павло говорить, читається на хрещенні такі, таке читання апостола, що стара людина помирає, народжується новий чоловік в хрещенні. Тобто це є так само десь таке досить далекосяжне віддання себе Богові у святій тайні хрещення відбувається. Але окрім того, звичайно, є різні люди присутні, також десь християни, побожні християни, які робили собі ті чи інші постанови, є богопосвячені особи, так само ми, як священники, ми так само кажемо про священників чи про монах, монахів, монахинь, що посвятили себе Богові, так, віддали себе Богові так цілковито. І також є і не тільки духовні особи, але, як я вже згадував, і, і, і багато є і просто християни, які так само посвятили чи, чи щось важливе з свого життя, чи себе так само Богові. І сьогодні можемо запитати, <clears throat> запитати себе, наскільки я якось так живу, як той, хто є посвячений Богові, так, чи це якось проявляється в моєму житті, чи я, можливо, вже за, трохи занедбав і, і так десь то моє посвячення Богові нічим не проявляється, так, тобто я живу своє задоволення, так, десь і забув вже, що я, що я є посвячений Богові. Властиво, то наше покликання людське, християнське є бути посвяченими Богові, і ми йдемо до того, щоб станути і зустрінутися з Богом у вічності, і саме так само то наше земне життя, то наше земні посвячення, вони приготовляють нас до цього, до тої зустрічі з Богом, до якої ми йдемо, і це, і це є досить правильно, досить важливо дійсно робити такі речі, так як ми бачимо.
Звичайно, як я, як тільки що ми згадали, можливо, не у всіх, але в багатьох випадках можемо, якщо так, зауважити, що на наше жит-, наше посвячення Богові є таке собі трохи часом різне, так, десь недосконале часом, так, може, і можемо дійсно перепросити в Бога прощення за наші невиконані якісь обіцянки, чи недобре виконані, недосконало виконані, чи те, що ми так само поряд з тим якось шукаємо і легко погоджуємося на той чи інший гріх, то десь можемо собі повчитися. <clears throat> Повчитися у тих, хто дуже гарно посвятив себе Богові, досконало себе посвятив Богові. Серед них, звичайно, і святий Василій, святий Василій Великий. Та є якраз святі, про яких ми так десь приблизно знаємо, що це є люди, які вони дійсно по-справжньому так себе посвятили Богу і жили як ті, які є посвячені Богу, і своє життя посвятили досконало, всеціло. Та. І також і ми сьогодні саме згадуємо в такий день Нового року, дуже велике свято, але ми ще згадуємо саме святого Василія Великого, який сам почав жити свято, і, і також він десь також сформував цілу течію християнського життя, монашого життя, і пізніше, яка стала тим так само десь підставою для монашого життя взагалі в Східній церкві, чи так само в Україні також саме васильяни є також десь тими наслідниками, наслідниками того правила і тої святості, і повчання святого Василія Великого, і всі ми християни так само багато черпаємо від нього, від його досконалості, від його святості. Також можемо повчитися, звичайно, це можна зробити трохи заглибившись, досліджуючи життя цього святого, що зараз не дуже так можна переказати в цій проповіді. Або ще іншого я би хотів згадати, який сьогодні має відношення до нас, це блаженний Миколай Чарнецький, так, до якого ми молимося, так, за що ми так довіряємо і віримо, що він може нам допомогти, як не за те, що він дійсно прожив то своє життя у святості і був, і був те, і посвятив себе Богові досконало. Та, і, і це йому вдалося зробити, бо ми можемо, можемо намагатися так само вести такий праведний спосіб життя, але знаємо, що інколи це є досить нелегко. Так, і І це трошки є така справа непроста, і тому потребуємо вчителів, потребуємо на когось, когось бачити перед собою, до когось десь повчитися. Так, хоч поштовхи для цього є, так само, напевно, я думаю, що і той, той один із поштовхів сьогоднішнього дня, думаю, багато хто відчув, так, після святкування Нового року, так, то десь дуже нам просяться ці постанови, не знаю, чи постити, чи щось, коли ми відчули, відчуваємо той тягар святкування з минулої ночі. І, напевно, сьогодні зранку багато хто собі вже таки дуже був близький або зробив вже ті постанови, що мені треба таке, таке трохи, трохи себе контролювати, пильнувати і трохи себе обмежувати, бо, бо, бо так потім нелегко є. Та? Так нас підштовхує до цього часом якраз ті, той досвід інший, досвід протилежний до того, що це є дуже добре і важливо так якось робити такі кроки. І отже, сьогодні заохочені Господом нашим Ісусом Христом, який в тілі так само десь показує то, той робить той крок від посвячення себе Богові, і так само святих, яких сьогодні святкуємо, десь знову ж таки, може, стараємося і ми також жити, пам'ятаючи про ці важливі справи, і, тако, і, і можливо, <clears throat> можливо, так, так само щось десь нам треба і нового, нові якісь кроки в нашому духовному житті зробити, то дивлячися на інших, не, не, не біймося цього і на ту потребу, яка, яка десь бачимо є необхідною, нагальною. Вітаю всіх зі святом Нового року, Божого благословення, і хай Бог нас далі веде. Христос рождається.